Доброго дня! На цьому уроці я покажу вам три способи, як почати плетіння кола, а ви вже виберете для себе найзручніший для вас. Отже, перший спосіб: ми починаємо з повітряної петлі і плетемо 6 петель ланцюжка, 6 повітряних петель. 2, 3, 4, 5 і 6. У нас на гачку 6 петель ланцюжка. Тепер ми з'єднуємо першу і останню петлю півстовпчиком, просто протягуючи нитку через дві петлі. У нас утворилося кільце із 6 петель. Тепер нам потрібно в кожну петлю зробити прибавку. Тобто в кожну петлю пров'язати 2 рази стовпчиком без накиду. І у нас із 6 петель в наступному рядочку має утворитися 12. Отже, раз, і знову заходимо в цю ж саму петлю. 2, переходимо в наступну, 3, 4, ми проплели 2 петлі, переходимо в третю, раз, 2, це у нас 6 петель утворилося із 3. Раз, 2, у нас уже 8 петель, 9, 10 і остання петля 11, 12. Отаким чином ми розпочали перший спосіб плетіння кола. А далі вже по схемі кола плетемо. Тепер покажу наступний спосіб. Спосіб виконання петлі амігурумі. Притримуємо короткий кінчик нитки двома пальцями і робимо оберт робочою ниткою один раз. І отут ми перехрещуємо нитки і другу ниточку ми викладаємо в ліву сторону за першою ниткою. У нас має утворитися отак дві ниточки. Заводимо гачок під першу нитку і витягуємо отак буквою А, витягуємо другу нитку. Повертаємо гачок в праву сторону і вперед. У нас має утворитися на гачку петля.
І підбираємо робочу нитку від клубка. Протягуємо в петлю. У нас утворюється петля амігурумі. Тепер ми будемо плести всі 6 петель першого рядочка в цю петлю амігурумі, оплітаючи оці дві ниточки. Раз, два, три. Ні в коєму випадку гачком не заходьте між нитками. Ви маєте оплести дві нитки, оці дві ниточки разом. 4, 5 і 6. У нас на гачку набрано 6 повітряних петель. І тепер ми беремо за цю коротку ниточку і затягуємо плетіння. У нас утворюється перший рядок кола. І тепер так само ми заходимо в кожну петлю і проплітаємо в кожну петлю прибавку і робимо з 6 петель 12. Тепер покажу третій спосіб. На мою думку, можливо, він найлегший буде для вас. Ми робимо першу повітряну петлю і проплітаємо дві повітряних петлі. Дві лише. А тепер ми заходимо в попередню петлю, і в цю попередню петлю ми проплітаємо 6 стовпчиків без накиду. Тобто перший рядок 6 петель ми проплітаємо в цю першу петлю. 3, 4, 5 і 6. І за цю короточку ниточку ми також затягуємо. Можливо, цей спосіб буде найвдаліший для вас, найзрозуміліший. Отакі три способи початку плетіння кола, а ви вже собі виберете те, яке вам найзручніше робити. Посилання на відео, де я показую, як плести повністю коло, я залишу в опису під відео. Бажаю вам успіхів і дякую за увагу!